Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Більше 2 місяців не виходила в ефір, тому що хворіла, після операції була. Зараз у мене почався реабілітаційний період. Їжджу в реабілітаційний центр раз в 2 неділі. Дають мені вправи, і там я працюю 1 годину. І так буде продовжуватися реабілітація моя 20 неділь. Ось уже осінь, листя опадає, все стає дуже неяскравим, зачахлим. І вже прибрали зернові тут в Данії. Трохи покультивірували вони ці поля, вони їх лущать після того, щоб як зберуть врожай, вони лущать землю. Вже й травичка поникла, не така яскрава, як була. Ну що, наступає осінь. Вже, ось бачите, оце так вони його полущили все. І щось там росте. Мабуть, вони ще з чимось його засіяли. Не знаю, що то таке, ріпак чи що воно. Чимось засіяли, чи не засіяли, чи воно саме насіялося. Але ось так виглядають поля. Ну, я туди до лісу вже давно-давно не виходила, бо не мала змоги. А ось тут бачу, тут у нас поселилися нові жильці, роми. О, вже зламали стіл. Вже все вони розкурочили його, зламали і все. Ще якось цей стоїть. Це покидали одіяло там. І дощ не дощ. Ну, це таке. Ну, будемо про себе. Так що, друзі, реабілітацію проходжу. Стало набагато краще. Питають мене, як ти, Валя, себе почуваєш. Ой.
Тому оцей весь час працюю над собою. Кожного дня роблю зранку зарядку на годину 20, продовжується вона, а потім впродовж дня ще два рази по 40 хвилин. Бо іншого методу немає. Тут є такі люди, які цим всім не займалися, то операція не дала нічого. Як вони ходили погано, так вони й ходять. А у мене попалась дуже файна реабілітолог, датчанка. Вона мені каже, що такий період повинен бути до року. До року. Кожного дня зранку більше години вправи повинна робити. І на день по два рази повинна по 40 хвилин. Ну, єдине, що вона мені сказала, це що 5 днів я повинна працювати, а 2 дні я повинна відпочивати. Я її спитала, для чого це так. А вона мені каже, для того, щоб мишечна м'язова структура прийшла в покій, набралася сили для подальшої роботи. Тут це такий мангал зробили. Так що, друзі, оце таке в мене зараз час. Час реабілітації. В школу я не ходжу. Питають мене, чи я їжджу сама, чи за свій кошт на реабілітацію. Це 22 кілометри від цього місця, де я зараз проживаю. От. Приїжджає кожного разу такий бус, забирає мене. Потім я годину там відпрацьовую, і він мене також розвозить. Буває, іноді я їду сама, іноді ще когось підбирають або розвозять по дорозі, щоб не так накладно було. Думаю, у нас в Україні мені прийшлося б це все робити за власний кошт. Не зря кажуть, що операція 140 тисяч крон на коліні, плюс 35 тисяч ще повинна я дати на реабілітацію. Це як порахувати, то це так воно і буде, бо треба заїхати, приїхати, заплатити за проїзд, заплатити реабілітологу і Так воно і виходить. А тут мене там деякі мої знайомі, чого ти, мов, туди поїхала, що не можна було тут зробити. Можна було, якщо були б кошти. Звісно, вдома було б найкраще, бо язиковий бар'єр — це дуже тяжко. Але я собі, <clears throat> коли їду до реабілітолога, пишу, завела собі такий зошит, і в зошиті кожного разу пишу, які в мене відчуття від цих вправ, як я себе почуваю, який результат. Вона мені кожного разу заміряє, як моє коліно підтягується, під яким градусом, як розтягується підколінна впадина. Це вона все заміряє, і я собі пишу. Бо мені ще предстоїть же в Україні зробити ще другу операцію. Тут дуже тяжко морально, і я думаю, що другу операцію я буду робити все-таки в Україні. Так що, друзі, оце такі справи. Так що, як комусь предстоїть така, як мені, процедура замінювати колінний суглоб, то повинна бути витримка і час. Ось таке сьогодні маленьке своє коротеньке влог, розповідь, бо питають, де ти, Валя, ділася? Де я ділася, лікувалася, бо перші 2 місяці було дуже і дуже тяжко, і боляче, і були періоди. От за собі написала, значить, пройшло 2 неділі. Спочатку 2 неділі дуже отікала нога, не можна було ходити, весь час я лежала. А вже через 2 неділі, це був вже місяць, став отьок трохи, набряк сходити, бо мені ця реабілітолог порекомендувала брати качалку, яку ми розкачуємо тісто, і потихеньку масірувати. Задню частину я не могла робити, робив мені Сергій, а передню частину, ці всі мишці бокові і цю велику мишцю на бідрі я робила сама. Потім через 2 неділі ще стало легше. Я вже почала спати, почала трошки проходжуватись десь до метрів 700. Уже не так пекло, не так у мене, бо перед цим були дуже великі пухирі.
На самій рані. Вони ці пухирі пройшли і <clears throat> стало легше. Це вже пройшло півтора місяця. І ось 9 вересня було 2 місяці, як я вже після операції. Зараз набагато краще. Єдине, що якщо довго посидиш, там в телефон подивишся, чи я іноді в'яжу там, то <clears throat> заклякає нога і обов'язково треба її розробляти. Так що, друзі, оце я вам розказала, кого турбує такий момент у вашому житті, коли, може, хтось буде робити собі операцію, то ви настраєтесь на те, що 2 місяці це нелегкі 2 місяці викинути із вашого життя, які треба пережити, а потім ще 8 місяців чи 10 треба постійно робити вправу. Хоча я їздила до лікаря свого, то він мені сказав, що не забувайте, що у вас протез і ви повинні постійно над собою працювати. Да, болі таких немає, але ж, і я вам хочу сказати, може, це в мене так, але коліно <clears throat> треба в голову собі вставити, <laughs> мабуть, такий чіп, і щоб його не так, як я його, мені кажеться, що мені буде боляче, страшно. І я інший раз, коли йду, ногу закидаю. А це робити не треба. Треба постійно йти, як ото пофутболюєш м'яч. Іначе будуть великі проблеми. Ну ось, друзі, так. Всім бажаю я здоров'я, не хворійте, швидшої перемоги. А своїм, тим, які мені пишуть, і знайомі, і хейтери, що я сюди втекла, хай всі б повтікали б з такою проблемою, як у мене. Всім до зустрічі, всі будьте здорові, пока-пока.